У нас в Україні працює законодавство.
Здесь нету ничего. К сожалению.
Так, хорошо.
Я вам даю
А, вот, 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 вот.
Хорошо, приватний.
перелік пільгових категорій.
А чий це автобус?
Мене не цікавить.
Комунальне хазяйство?
Мене не цікавить, чий це автобус. У вас права є, маршрут є.
Є.
У вас номер державний на маршруті є.
Вот смотри.
Все є.
Все, я вам дарую цю газету, почитайте.
Категории, категории и приватний без пільг.
Перелік пільгових категорій. Якщо ще раз я побачу у вас цю наклейку, я
Я согласен.
Есть, да? Да.
особисто її здеру. Ви мене зрозуміли?
Хорошо, я согласен.
Так? Всього найкраще. Отаких табличок у Полтаві не буде. Не буде. В Полтаві будуть діяти закони одні для всіх. Здравствуйте. Убираем наклеечку «Приватний без пільг». Не порушуємо законодавство. Я вам даю таблицу, чтобы вы разбирались и знали законы. І ви перевозите всіх пільгових верств населення безкоштовно, згідно чинному законодавству. Ясно? Ще раз побачу табличку «Приватний», буду особисто заходити і здирати її. Ясно? Працюємо для Полтави. Бажаю всім успіху.
Привіт, Полтава. Слобода, друзі, тримати.